Вітаю, дорогі мої глядачі, екстрасенс Роман Шептицький. В сьогоднішньому відео, яке я записую двадцять п'ятого листопада двадцять п'ятого року, хочу з вами розглянути таке прогнозування, зробити і розглянути тему, чим європейський план миру для України кращий, ніж план Сполучених Штатів Америки, бо вроді би візуально з того, що озвучують, ну, то звичайно, що кращий, але, можливо, є якісь таємні додаткові угоди, про які не повідомляють, або ще щось цікавого сьогодні нам карта розкаже. І чи буде цей європейський план прийнятий до уваги, чи буде він в такому плані розглянутий. Бо Росія ж вже заявляє, що їм не підходить той план, який там є європейський, мовно кажучи, а їм підходить отой, який там з двадцяти восьми пунктів, який, зрештою, вони, походу, самі й писали. Тому давайте сьогодні в цій темі будемо вносити ясність. Кому мої прогнози важливі, цікаві, підписуйтесь на мій офіційний YouTube канал, інші соціальні сторінки, мережі, телеграм-канал. Всюди я підписаний однаково, екстрасенс Роман Шептицький. А також поширюйте відео, ставте вподобайку, щоб відео було активним, бо атаки смердобоцькі зараз в тому числі стають активніші. Ну що ж, давайте зробимо перший розклад в порівнянні, так? Європейський план, американський. Європейський, американський. Європейський план миру для України, американський. І по четвертій карті. Тому що, пам'ятаєте, з тих попередніх прогнозів, які я складав, там була чітка інформація, що в такому форматі, як є цих двадцять вісім пунктів, вони не будуть прийняті. І мені показали як половину з них, тобто, що мають бути якісь переузгодження до тринадцяти пунктів, таких прям основних-основних, решта ніби будуть як такі додаткові, чомусь так показувало, і ще була цифра е, чотирнадцять, тобто один ще плюс такий, якби, може, як ще таємна угода чотирнадцятим пунктом. Так, що по енергії? Європейський план американський, європейський, американський і четверта карта. Так, ну почнемо повтор з американського плану. Зразу карта йде. Світ, мир перевернутий. Тобто карта хаосу, що вкотре підтверджує, що в цьому плані є доброго. Так, ми вже про це говорили. Доброго там є аж раптом три-чотири пункти для нас, для України. Далі карта.
Треба через силу відстоювати все рівно, як своє воно показано. І рух до змін. Ще мають бути відповідні зустрічі, ще мають бути відповідні ради, наради. Я вважаю, що в тому числі має ще відбутися і зустріч Зеленського Трампа. Мені, до речі, карта показувала, що висока ймовірність це може бути саме цього тижня. Трамп же, до речі, сказав, що він і не розглядав детально цей план. Ну, звичайно, що він взагалі робить, питання. І що він там же і дедлайнів тих немає, які там встановлювали до двадцять сьомого числа, треба підписати, там, чи до двадцять п'ятого. І от карта невдачі. Тобто для України цей план, ну, невдача повна з тих двадцяти восьми пунктів. Ще раз це повторюється. По енергії. От, треба е- вносити нове, ділитися, вносити нове. Далі карта виснаження негативна. Далі карта, що треба його змінювати, карта перемін. І дивитись на перспективу. Так, добре, європейський план. По американському все зрозуміло. Це й підтвердилось те, що раніше карта показувала. Європейський план. Поки що він особливо не йде до реалізації. Вісім кубків. А, далі йде карта. Немає по ньому ще якоїсь конкретної домовленості. Туз пентаклів перевернутий. А, далі карта вогню перевернута. І реалізації. І також карта сім жезлів перевернута. Це означає, що в повній мірі, так як він прописаний, він також прийнятий не буде. Чому він не буде прийнятий? Тому що він не підходить Росії в тотальному варіанті, чи і США він не підходить в тотальному варіанті. Так, то, що він не підходить Росії, це зрозуміло. Тут і без карт зрозуміло. Але він і не в повній мірі підходить США. Отут саме цікаво, що, як бачите, ну, є пункти, які підходять, є пункти, які не підходять, бо вони розуміють, що в такому повному варіанті це не підходить для Росії, а їм же ж треба США, типу, треба їм завершити війну в Україні. І <laughs> виходить, що в такому варіанті, як це пропонує Європа, ну, США не підходить, бо інакше тоді Росія це не прийме і, і далі, далі, далі ми вже знаємо, що буде. Тобто війна продовжуватиметься, так? А їм треба її зупинити. Ще раз скажу, по енергії те, що буде відбуватись далі, перше глобально, що приймуть чи як підпишуть, нам подобатись в такому повному варіанті не буде. Можливо, ще якісь проводитимуться референдуми чи щось такого формату, я не виключаю. Потім енергія змін корекції того, що буде прийнято, буде можлива. Мені так прийшло по інформації. По енергії це читається десь ближче лип, е, лютий, березень наступного року. Що на це ще може вплинути? Різка подія якась, критична саме по, по Росії. Офіційна смерть для Путлера. Можливо, якийсь там типу як бунт, переворот внутрішній, провладний, ще якісь аспекти такі, що різко можуть виникнути. І, відповідно, та ситуація, яка в Україні, вже під ту ситуацію, яка там буде, також змінюватиметься. Ну, так що по енергії, що цей план? Ну, сидять, от сидять, узгоджують. Тобто він якби в основному узгоджений, але він ще буде змінюватись. Зв'язані руки, нема реалізації цього плану. Тут карта стресу взагалі, тут карта аутсайдера. Добре, якщо б він так був прийнятий, як от по-європейськи він написаний тими європейськими, чи він взагалі є вигідний для України? Бо тут ми показуємо, що ну, чи буде з нього якийсь толк, чи він є вигідний для України? Переміна, праця, зірка аркан, колесо фортуни, дев'ятка мечів. Ну там теж не всі пункти є вигідні, абсолютно. Чи є якісь таємні умови? Да. Карта балансу. Карта каже, а на що ти питаєш, як ти сам це знаєш? Нульовий аркан і четвірка мечів. Те, що заморожено, і те, що прописано, четвірка кубків, перепрошую, десятка мечів. Те, що заморожено, те, що в таємному якомусь варіанті, оце найбільше і не буде підходити. Десятка мечів – це те, що може принести теж якийсь якби крах, руйнацію, а не задоволення. Розумієте? Ну, по крайній мірі, тут є значно більше того, що для України плюс. Ну, значно більше, так? Але не повністю і не все. Тобто вони теж десь розуміють, що треба щось, типу, щоб Росія на ті поступки пішла. Типу, задовольнити якісь їхні потреби, якби це абсурдно не звучало. Потреби Росії, їхні побажання. А то, щоб об'єднатися і Україну нормально забезпечити всім необхідним для того, щоб загатити ту російську чорноту, то ні. Ну що це за історія? Коли ж вони нарешті усвідомлять, що тільки в єдності цю чорноту можна а, знищити і примусити завершити війну. Примусити, ключове слово. Ще дуже цікаво, що вчора ж Трамп говорив з цим Сі Цзіньпінем, вчора вроді, так. А, ось. Щоб Китай сказав Росії в такому контексті, якби завершити війну. Хто той Росією керує? Хто завгодно, тільки не сама Росія? Це вони такі сильні, потужні, могутні, що від Китаю якраз залежить продовження війни в своїй історії. Ну давайте кілька карт подивимось, до чого вони добалакались.
Глобально поки що ні до чого. Якісь є попередні обіцянки. А ну, чи буде все-таки Китай, так як я ще колись сказав у двадцять другому році, відігравати важливу роль в припиненні війни в Україні? Відповідь так. Це може бути теж так не напряму, але досить завуальовано. Чи вже Китай може давити на Росію в плані завершення війни? Карта ще поки не активна. Чи буде це відбуватися найближчі, ну нехай від там двох-чотирьох місяців до цей період, до, до п'яти-шести місяців. Тут більш карта активніша. Це може відбуватися щось різко, навіть і швидше. Але поки що якихось конкретних домовленостей нема, тому що таке враження, що Китай сказав, що їм теж щось треба від Америки, а Америка в цьому контексті не хоче їхню потребність задовольняти. Може там за якісь ці їхні теж якісь землі питання йшла мова, може там нараз якийсь Тайвань там, чи за якийсь там острів, чи за що там йде, теж дуже часто такі історії, розмови. Вроді Тайвань, так, хто там більше в тому розуміється, напишіть, будь ласка, в коментарях. Ну і щось тут не досягли вони якогось консенсусу, але, бачите, Трамп знає, кому дзвонити, щоб хто має на Росію вплив. Я все рівно, мені так йде по відчуттях, що це мусить відбутись, знаєте, щось таке, що зараз йде десь на рівні неславно явному і не обговорюваному, а потім воно може раз, як ще якась альтернатива взагалі тому американському плану, тому європейському плану, щось таке, знаєте, як об'єднане, альтернативне, але воно от буде в такому вже варіанті, типу як прийнято, підписано. З потім, так якби тим, що це до того повертаються, коригують, міняють. Но зараз якогось остаточного документа, вже чітко узгодженого, щоб вже він от був під підпис, карта негативна. Тобто його ще по факту як такого остаточного не існує. Далі йде карта праці, над тим, що йде робота. Чи з'явиться він як такий до кінця двадцять п'ятого року? Теж немає стовідсоткової відповіді так, але, по крайній мірі, те, що йде пропрацювання до кінця двадцять п'ятого року, і так як я тоді казав, що в цьому контексті більше вже йде січень період, так, лютий, березень, угу. Січень, лютий, березень, все рівно вони активніші. Зараз така динаміка зберігається, що може, може, десь щось там з дня на день зміниться, переміниться, так я кажу, якась як фатумність різко, раптово. І це тут тільки йде як примус, примус до Росії, до завершення війни. Ну, то хай би в наші ще би там в них ще більше би розгатили тих всяких їхніх і підприємств військових і так далі. Сьогодні ж там якийсь дуже модний цей о, о, оснащений літак Ліквідували. Та й добре, побільше би таких тих всяких гадостей ліквідовували. І ж, до речі, пам'ятаєте прогноз минулорічний, де прийшла інформація, коли завершиться війна? Там є таке відео у мене. Контакт з вищим розумом. Питання було двадцять шостого року. А перед тим, перед початком війни, що снився мені сон, де було чітко про п'ять років війни. Ну, це рахуйте, якщо двадцять другий рік весь, двадцять третій рік весь, двадцять четвертий рік весь, двадцять п'ятий рік весь, і так якби двадцять шостий, це виходить якби п'ятий рік війни. М. Називається «Як не крути, як не верти», але от така от обстановка питання. Пишіть, що ви думаєте з цього приводу. Спостерігаємо, аналізуємо, будуть якісь нові новини, будемо дивитися. Також буду ще робити розклад, прогноз на грудень для України. До речі, минулого року в розкладі по місяцях там досить така хороша карта випадала. І попередньо також плануємо цього четверга спільний з Христиною Боговід ефір, також в плані прогнозування для України. Що цікавого, покаже спільний прогноз. Що подивимось. Якщо там нічого глобально не зміниться, то в четвер буде ефір десь ввечері. Попередньо планували четвер десь годинка сьома. Так що дякую всім за увагу. Дякую, до речі, тим, хто голосує за мене в номінації Таролог року і Екстрасенс року на сайті Esoteric Awards. Виявляється, я і в двох номінаціях, тому хто ще має бажання, може ще проголосувати. Голосування вроді ще як триває. І моделюємо, стараємось максимально ті сценарії майбутнього, які треба для нас, хороші, позитивні, плюсові. Будьте здорові, бережіть себе, почуємось світла і побільше всім відправляю.